Привіт, підписники, з вами Влад і нормально говори, боже, говори, по тебе так не почути. І во. Це продовження цієї, ну, цього всього хеловінського обновлення. А напишіть в коментарях. Ви хочете якусь нову рубрику? Наприклад, учасники мого каналу вже проголосували, що вони хочуть в моєму приватному каналі у Вайбері, правда, Кать?
Угу.
Ну і во. Зараз почнеться міні-гра. Я вам поки покажу пети з Хеллоуіну, які я цього добив. А во він. Бути Ебарба якось по-дивному. Так, все, що хеллоуінського обновлення, я буду робити favorite. Як ви думаєте, яке буде виглядати новорічне?
Звідки ти взяв хеловінських петів?
Купив там. Дивися, я ще перед тим заробляв з підписниками цукерки. І там їх купляєш. Скоро можеш нажати на. Якщо ти нажмеш на Yes, воно тепне тебе сюди. Це типа, щоб знали гравці, коли ігра, щоб не запізнюватись. Добавили нового пета за 1000 робоксів.
А не зажирно?
Ну, ти знаєш, що в Адопт мі 10 тисяч баксів коштує 4600 робоксів. Та ні, не зажирно. Це ж Адопт мі. Давай, Катя, дивися. Просто іди за мною, окей?
Окей.
Це ігра на час. Так, зараз почнеться. Будь готова. Будь біля мене. Так. На оцей. Якщо ось такий єдиноріг, то стрибай, які картинки він не показує. А якщо ось цей, тоді стрибай, куди він показує. Або сюди, або на льодяний. Тому що, бачиш, він показує і то, і то. Стрибай, бо воно зараз пропаде. Льодяний давай, він самий ближчий.
Я на жовтий пішла.
Окей. Якщо буде той, ти знаєш, іди, який він не показує. Так? О, я чуть не здох. Так. Сюди, сюди, сюди.
На китайська, сюди. Давай, давай, швидко, швидко. 2 секунди. Катя, ти могла зараз здохнути. Лише портал.
Синій де?
Портал. Во-во-во-во. Там намальований портал, там може бути не таке прям в точ-в точ. Фух, чуть не здох, стрибай по. Зелений. Неправильно. Куда? Куда, куда, куда? На ліжко. Ні, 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 ні. Ах. Скільки ти раундів прожила?
У мене 2900 цукерків.
А, значить, ти, як я, 7 раундів просив. А максимально 3000, якби ми прожили всі раунди. Потім буде наступна міні-гра, але давай подивимося, які там пети. Ти можна купити. От я збираю зараз на сову. Я купив лише оцього, але тепер я збираю на сову. Може, підписники, оцього купити?
Де ти?
Я не знаю.
Мгм.
Дивись, Кать, мені далі збирати на сову чи купити оцього за 3-4 тисячі, бо в мене рівно 3-4 тисячі і 80. Чи купляти, збирати на сову, яка коштує 75 тисяч.
Я би вампіра дракона хотіла.
Ну так бачиш, він 1000 робоксів.
А робоксів? А в сова скільки, що тут?
А сова 70 тисяч цукерок. Там пише цукерок, якщо пише unlock, значить робокси. Якщо намальов мені купляти оцього песика 3-4 тисячі, чи збирати на сову. Катя, в тебе якби питаю.
Я не знаю. Той пес скільки коштує?
3-4 тисячі. Сова 75 тисяч. У мене 3-4 тисячі. То далі чи купити вже песика того?
Та як хочеш.
Я в тебе питаю.
А я що знаю, блін, як ти хочеш.
А де ти таку білку взяла?
Кубілку.
Ну це не білка, ну коротше, де ти це взяла?
Я не пам'ятаю з такого яйця, короче. Я не пам'ятаю, як воно вже виглядало. Я не знаю, може тут сурикати, я не знаю, хто тут.
Мені цікаво.
Це якась мангуста написано.
Так, давай подивимося, через скільки міні-ігра. Мені самому цікаво, через скільки. Ой, я не в ту зайшов.
Оцю.
А тут що робити?
Тут трохи полегше.
Через скільки почнеться?
Ну, тобі пише як. 5 хвилин.
5 хвилин?
Ну так.
Що, будемо на тут чекати?
Та ні, пішли подивимося щось.
Я би хотіла ще раз в ту піти.
Ну, як ти хочеш ще раз в ту, то тобі треба чекати ще десь там 12 хвилин. А в цю 5. Поіграємо в цю, почекаємо ще кілька хвилин. Вона тим більше через 14 хвилин. Ця ігра через 5.
А ти де?
Та я дивлюся, скільки, щоб тобі сказати. Ну, замок пустий. Це вже мінус. Ну, він не сильно повний. Цей килимок виглядає як якась наклейка зі справжнього життя. Це негарно. Що насчет картин? Картини, як на мене, трошечки незрозумілі, а замок повністю пустий. Ось тут б щось дині додати, тоді добре. Та що, всі картини? Тут всі картини однакові. Промовчу. Ту-ту-ру-ту-ту. Якщо ви чуєте, що в мене там на телевізорі, не зважайте. Кать, ти де?
Я не знаю, во я.
Так, це зі старого обновлення. А скільки це коштує? 7 тисяч. Ну, коротше, Катя, наша ціль купити все, що є в цьому обновленні. Ну, крім що є за робоксів.
Угу.
А за робоксів, як я бачу, тут лише один П. Оцей.